Команду з регбі Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два, яка наприкінці червня стала призером дванадцятих всесвітніх юнацьких ігор в Австрії, відзначили подяками голови Івано-Франківської обласної ради. Для івано-франківської команди з регбі це перша перемога на міжнародному рівні. Деталі у наступному сюжеті.
Юних спортсменів та тренерський склад подяками та преміями нагородив голова обласної ради Олександр Сич. Вихованці Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два здобули перемогу на всесвітніх юнацьких іграх, які цьогоріч зібрали понад сім тисяч учасників. Ці змагання відбуваються щорічно за підтримки ЮНЕСКО в австрійському місті Клагенфурт. З трьох вікових груп друге призове місце виборов наймолодший склад команди з регбі сім.
Насправді життя – це постійна боротьба. Дай Боже, при цій боротьбі ви завжди були переможцями, щоб завжди мали силу волі, духу, міцний духовний гарт, ну, звичайно, і добре здоров'я, щоб завжди в житті перемагати. І щоб вам завжди щастило.
Для команди це вже не перша перемога. Раніше різні її склади здобували призові місця на чемпіонаті України. На міжнародний турнір, каже тренер, поїхали вперше і одразу здобули призове місце серед десяти країн.
У нас перемоги були в чемпіонатах України, можемо вважати їх досягненнями. Без сумніву, це є досягнення, але і друге місце на всесвітніх юнацьких іграх, де ми мали можливість грати з командами Німеччини, Словенії, Австрії, Чехії, звичайно, це є рівень вищий.
У фінальній частині турніру івано-франківська команда поступилася господарям турніру. Проте це великий успіх команди і результат кількарічної праці і самовіддачі під час тренувань.